На базі Чернігівського центру туризму проводили змагання міського етапу дитячо-юнацького військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». тридцять дві шкільні команди, по шість юнаків та дві дівчини долали перешкоди в дев'ять етапів. Участь брали всі школи, в яких є старші класи.
Йде відродження в свій час, коли «Зарниця» була військово-патріотична така гра, а на сьогоднішній день це «Сокіл-Джура». І от сьогодні у нас перші загальноміські змагання. І приємно, надзвичайно приємно, що вчора деякі школи у нас так ще заявки не подали, але сьогодні приймають участь всі загальноосвітні школи, які мають десятий-одинадцятий класи. От, це тридцять дві команди повністю. Значить, загальноосвітні заклади представлені в повному складі.
Метою гри є патріотичне виховання, шанування борців за незалежність України та фізичне гартування молоді. Змагання проводять згідно з розпорядженням Міносвіти та науки. Команда одинадцятого ліцею зробила власний стяг і назвалася «Характерниками».
Ми ж козаки українські.
І весь світ, весь світ їх, так як весь світ їх боялися.
Команда п'ятої школи на свій прапор помістила червоний мак, як символ пам'яті жертв військових конфліктів.
Наша команда називається «Червоний макіт». Вона так називається, тому що червоний мак – це дійсно символ України, це символ сонця, свободи, це ще навіть був символ козаків. Також ми от скоро відмічаємо, відзначаємо сімдесятиріччя перемоги над нацистами, і це найголовніший прапор, і тому ми вибрали таку назву і такий знак.
В програмі змагань силові вправи, долання перешкод, командні завдання та творчо-мистецькі композиції.